Велесова мудрість – це духовний помічник, який символізує мудрість, знання та інтуїцію. Він допомагає людям зрозуміти та знайти своє місце в житті, розвивати свої здібності та духовний потенціал. Велесова мудрість також може надати поради та вказівки щодо прийняття важливих рішень в житті, допомогти зрозуміти складні ситуації та знайти рішення проблем. Він також допомагає зв'язатися з духовним світом та знайти гармонію між духовним та матеріальним світом. Мокша. Як дух-помічник, Мокша може надавати підтримку в розвитку сімейного бізнесу або у плодючій роботі на землі. Вона також відображає жіночу силу та мудрість і може допомогти в розвитку жіночої інтуїції та рішучості. Дух-помічник Сварожич є символом вогню та сили, яку він може передати людині. Він також асоціюється з плодючістю, здоров'ям та успішним життям. Дух Сварожича допомагає людині знайти свій внутрішній вогонь, бажання досягти своїх цілей та надихати на творчість. Він також може допомогти в справах, пов'язаних з наукою, технологіями та розумінням природних явищ. Ярило. Ярило – це дух, який відповідає за процвітання та ріст. Він пов'язаний з ритуалами весняного та літнього сонцестояння. Ярило виступає як дух природи, який надає життєву силу всьому живому на землі. Він також пов'язаний зі святом Купала, яке символізує пробудження. Дух Ярило може допомагати людям відновлювати свою енергію та життєву силу, допомагати здійснювати плодючість та ріст у різних сферах життя, а також надавати захист від негативної енергії та негативного впливу зовнішнього світу. Лада. Лада символізує красу, любов, родючість, гармонію і взаємодію. Вона є охоронцем родинної цінності, сімейного зв'язків і взаємодії між людьми. Дух Лади наділяє своїх прихильників духовною красою, емоціональною стабільністю, відкритістю до любові та гармонії взаємин з оточуючим світом. Дажбог. Дажбог символізує сонячну енергію та відродження. Він пов'язаний з землею та врожаєм і вважається богом родючості, щедрості і багатства. Дух-помічник Дажбог допомагає людям знайти свою силу і розкрити свій потенціал. Він дарує людям силу і впевненість в собі, допомагає знайти внутрішню гармонію і рівновагу. Також вважається, що Дажбог допомагає людям знайти своє місце у житті та досягнути успіху в різних сферах діяльності. Світовид. Світовид є символом мудрості і знань. Він є опікуном знань та розуміння космосу та Всесвіту. Цей дух допомагає людині зрозуміти світ навколо себе, відкриває нові горизонти і вчить духовному зростанню. Він також може надавати підтримку на захист від негативного впливу та зміцнювати розумову та духовну стійкість.
Рожаниці. Рожаниці символізують жіночі принципи, втілення материнства, плодючості та утримання родини. Рожаниці є захисниками жінок та дітей, а також символізують різноманітні аспекти життя, такі як родючість, любов, щедрість та мудрість. Духи рожаниць можуть надавати допомогу в різних аспектах життя, пов'язаних з материнством та родинними відносинами. Вони можуть надавати захист від злого ока, допомагати знайти рішення проблем з дітьми, підтримувати здоров'я та забезпечувати духовну рівновагу. Духи рожаниць також можуть бути пов'язані з покровительством різних жіночих ремесел та занять, таких як ткацтво, вишивка та кераміка.